У Житомирі презентували та погасили марку «Служба безпеки України».
Всі героїчні вчинки вже є в підручниках з історії, і на основі цих героїчних вчинків буде ще не одне покоління наших бійців.
Власна справа під час війни: житомирянка готується до відкриття кондитерської.
Я готова працювати, бо приміщення довго не могла знайти. І коли я для себе прийняла, що я в будь-якому випадку відкриваю, знайшлося приміщення, знайшлися якісь кошти, трапилася мені оця школа, яка дала мені необхідні знання, і ось так все крок за кроком.
Сеанси каністерапії для дітей-переселенців.
Їм це подобається, тобто ми це бачимо, вони не хочуть уходити, не хочуть залишати собак. Тобто у них покращується, я думаю, самопочуття, покращується безпосередньо їх настрій, коли вони спілкуються з собаками.
26 липня у Житомирі погасили поштову марку «Служба безпеки України».
Давай.
Фото для марки надало СБУ. Наклад становить 1 мільйон 75 тисяч примірників. Про це розповів директор Житомирської філії акціонерного товариства «Укрпошта» Дмитро Шулевський. На аркуші розміщені 5 поштових марок та купон. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Служба безпеки України стала важливою складовою сил оборони, каже Сергій Копчук, заступник начальника управління СБУ в Житомирській області.
Не випадково сьогодні на заході нашому присутні спецпризначенці Служби безпеки України спецпідрозділу «Альфа», так званий відділ А. Вони безпосередньо беруть участь у виконанні найскладніших завдань на лінії фронту, в тому числі, хочу звернути вашу увагу, це наш молодший побратим Аракс, який також у складі спецпідрозділу виїжджає на всі бойові завдання і допомагає виконувати в межах своїх специфічних можливостей.
Сергій Копчук каже, що сьогодні співробітники СБУ проводять спецоперації, які змушують противника змінювати стратегію війни і наближати нас до перемоги.
За півтора року майже 800 державних нагород отримали співробітники Служби безпеки України за виконання своїх завдань, за хоробрість і героїзм, що підтверджує їх професіоналізм і відданість присязі українському народові. Хочу також відзначити окремо, що з цих нагород 9 героїв України, але, на жаль, 7 із них посмертно.
Всі героїчні вчинки вже є в В підручниках з історії і на основі цих героїчних вчинків буде ще не одне покоління наших бійців навчатися і отримувати позитивні приклади. Тому я вдячний Службі безпеці, я вдячний Укрпошті, яка цей проєкт продовжує просувати, і впевнений, що це зараз пишеться наша історія, і ми учасники цієї історії.
Марка на честь працівників Служби безпеки України завершує випуск героїчної серії марок «Слава силам оборони і безпеки України». Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Юлія, житомирянка, 15 років мріяла про власну справу. Відкриття кондитерської через ковід та початок повномасштабного вторгнення відкладала 3 рази. Жінка каже, що на початку 2023 року знайшла приміщення для оренди, написала бізнес-план, зробила розрахунки і пройшла навчання в школі підтримки малого і середнього бізнесу. Втім, грант на підприємницьку діяльність Юлія не виграла.
На жаль, я грант не виграла, але це мене не зупинило, бо я вже була на великому етапі роботи, у мене вже був майже завершений ремонт, меблі були вже замовлені.
Фінансово проєкт Юлії підтримали її чоловік і кума, а також жінка отримала грант на власну справу через додаток «Дія».
Я готова йти на цей ризик, я готова працювати, бо приміщення довго не могла знайти. І коли я для себе прийняла, що я в будь-якому випадку відкриваю, знайшлося приміщення, знайшлися якісь кошти, трапилася мені оця школа, яка дала мені необхідні знання, і ось так все крок за кроком. Дуже важливо цей момент – це віра рідних і близьких, і друзів, це оця підтримка.
Сергій Трохимишин, керівник проєкту, каже, що Юлія Савенок була однією з 20 учасників проєкту.
Юлія Савенок пройшла у нас навчання доволі успішно, грант не отримала, але при цьому знайшла інвестора і змогла знайти собі ті моральні сили і відкрити так само свій бізнес, свою власну справу.
Юлія Савенок каже, що в її кондитерській будуть готувати десерти у вигляді фруктів за рецептурою французького кондитера Седріка Гроле.
Це такий десерт, який має моносмак. Наприклад, це мандарин, і в цьому тістечку мандарин представлений в декількох структурах. Мандариновий ганаш, мандариновий гель, цукати із шкірочок мандаринів, філе мандарина, самі оці часточки і шоколадне покриття. І коли ти смакуєш, воно в тебе в роті розкривається все ніжне, тут хрустяще, тут більш такий насичений смак.
Відкрити кондитерську Юлія запланувала на початку серпня. Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.
Це пес породи Джек Рассел Тер'єр на ім'я Азарт. Він слухняно виконує команди кінологині Катерини Стрілець.
Азарт – це Джек Рассел, <laughs> тер'єр, але це собака, яка безпосередньо є собакою емоційної підтримки.
Разом з псом Азартом до сеансу з емоційної підтримки для близько 50 переселенців долучилися ще 7 собак різних порід. Учасники заходу мали можливість погодувати песиків, потримати на руках, погратися з ними та прогулятися сквером.
Їм це подобається, тобто ми це бачимо, вони не хочуть уходити, не хочуть залишати собак. Тобто у них покращується, я думаю, самопочуття, покращується безпосередньо їх настрій, коли вони спілкуються з собаками. Тобто це на них досить добре впливає, я вважаю.
Собаки – это очень круто. Потому что можно ними их дрессировать.
Зараз ви бачите команду до мене. Це команда поруч.
Дресирована німецька вівчарка на ім'я Тара найбільше сподобалась учаснику заходу Івану Кутюку.
Сподобалось сильно.
Чому? Чому саме? Що саме сподобалось?
То, що я люблю собак і мені і ще хочу погладити.
Я думаю, що це дуже необхідно. Діти відволікаються трошки, розважаються. Це для психологічного стану, я думаю, дуже добре. І більше б таких заходів було б дуже чудово.
Такі зустрічі фонд громади Житомира регулярно проводить для того, щоб познайомити людей між собою, інтегрувати їх, допомогти їм з користю і цікаво провести час, зняти стрес, подолати різні наслідки війни для того, щоб залишатися стійкими в тих умовах, в яких ми перебуваємо.
Антоніна Тугас, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
Житомирянка Ганна в прозорому офісі чекає своєї черги на обслуговування.
Щоб швидше пройшов час, вибрала цю книжку. Назва дуже цікава «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Тут для саморозвитку особистості це дуже цікаво в теперішній час, розвиток. І взагалі, щоб відволіктися від теперішнього війни і від теперішнього часу суєти, відволіктися від гаджетів різних.
У прозорому офісі відкрили книжкову локацію.
З елементами буккросингу, для того, щоб люди могли прочитати книжку тут, почитати книжку тут, а якщо у них є можливість, то взяти з собою додому на термін до 5 днів і принести вже з враженнями після її прочитання. Звичайно, ми налаштовані людину обслужити так, щоб вона якомога менше чекала в черзі.
І тому рух людей достатньо жвавий тут, ми намагаємося обслужити людей якомога швидше, але все одно до півгодини приходиться чекати людям. І щоб людина не просто дивилася в телефон або в стелю, хочеться, щоб вона в цей час розвивалася.
Вікторія Краснопір, директорка департаменту соціальної політики міської ради, говорить, що департамент закупив 36 книжок на різну тематику.
Залипати. Тому я думаю, що з часом все ж таки вони озирнуться навколо і побачать, що телефона ще є життя навколо.
Крім того, житомиряни можуть приносити свою літературу, поповнюючи колекцію.
Ну, от працівники, які проходять, і я кажу друзям, у нас є чудові книжки, почитайте. Ми в соціальних мережах спитали наших мешканців міста, які би книжки вони тут хотіли бачити. Було достатньо багато ідей, ну кожен, напевно, написав про свої уподобання, хтось написав, що жіночі романи, якогось такого легкого змісту книжки, щоб трішки розвантажитись, бо зараз всім, звичайно, важко. Хтось попросив детективи, хтось попросив таку розвиваючу літературу на тему психоемоційного розвантаження, бо це зараз також потрібно. Тобто, напевно, кожен написав про свої смаки. І коли ми відбирали літературу в одній з книгарень міста, ми якраз це все врахували.
Вікторія Краснопір каже, що для дітей, які приходять з батьками, також є місце для відпочинку. На них чекають 20 книжок з розмальовками.
Ми їх не купували в межах цього проекту, тому що все ж таки зосередилися на літературі дорослій, яка більш дорого коштує, і хотілося дорослих долучити до читання. Дитяча локація, вона поповнюється книжками від людей, від серця до серця.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат. А кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну.
Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Я бажаю Збройним силам нашої України виконати свій конституційний обов'язок перед державою, перед нашим народом. Це захистити наш народ і нашу державу. Це гарантія того, що збудуться пророчі слова Василя Симоненка, який в 60-х роках сказав, що народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Що таке Збройні Сили України? Для мене це в першу чергу це наші діти і наші онуки. Я хотів би низько схилити голову за їх подвиг, за те, що вони відчули смертельну небезпеку для нашого народу і встали, не шкодуючи ні крові, ні свого життя. Наша перемога – це збудуться пророчі слова іншого великого сина України Василя Стуса, з яким мені довелося відбувати покарання в мордовських таборах, який також в 60-х роках сказав: «Нема мені коханої землі, а за грудьми пече гірка калина, сміється божевільна Україна на смертнім леті, у смертнім леті на чужім крилі». Так ось сьогодні це історичний момент, коли ми відриваємося від цього живого крила, відриваємося надзвичайно великою ціною і великою кров'ю наших дітей і наших онуків, але все-таки ми відриваємося. І попереду у нас буде вільний політ, а не смерть.